Виконуємо номер сто шістдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер три крапка одинадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. У двох цистернах разом шістдесят чотири тон, тони пального. Причому в першій на чотири тони менше, ніж у другій. Скільки тонн пального в кожній цистерні? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай у першій цистерні чотири, е, перший на чотири тони менше х тонн пального. Нехай у першій цистерні х тонн пального. Тоді у другій відомо, що у першій на чотири тони менше, отже, у другій на чотири тони більше х додати чотири тонни пального. Разом у двох цистернах х додати х додати чотири тонни, що за умовою задачі становить шістдесят чотири тонни. Маємо рівняння. Х додати х додати чотири дорівнює шістдесят чотири. Зводимо подібні доданки, х додати х буде два х, а чотири переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо два х дорівнює шістдесят і тепер поділимо на два. Отримаємо тридцять. Робимо висновок. Отже, у першій цистерні тридцять тонн пального.
А у другій, х додати чотири, тридцять, додати чотири, тридцять чотири тонни. І записуємо відповідь. тридцять тонн і тридцять чотири тонни. Номер сто шістдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та три крапка одинадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.